Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi в європейських поїздах, чому Швеція лідирує, а інші відстають? Подорожі Європою на поїзді стають все більш популярними. Це чудовий спосіб уникнути заторів, насолодитися краєвидами і, що важливо, провести час з користю. Але як часто ця продуктивність знижується через ненадійний Wi-Fi? З особистого досвіду не раз стикався з цим: спроби попрацювати на дорозі перетворюються на болісний пошук сигналу, а відеоконференції зриваються в самий невідповідний момент. Недавнє дослідження Ookla швидкості Wi-Fi у європейських потягах виявило разючий розрив між країнами. Швеція лідирує з величезним відривом, пропонуючи середню швидкість завантаження 64,6 Mbits, тоді як Нідерланди мають мізерні 0,4 Mbits. Ця прірва демонструє не лише відмінності в технологіях, а й різні підходи до розвитку залізничної інфраструктури та пріоритетності потреб пасажирів. Чому Швеція є винятком? За словами Люка Кехо, галузевого аналітика Ookla, Швеція поєднує в собі сучасне бортове обладнання, розумну політику та покриття мобільності, адаптоване до залізничного транспорту. Це не просто випадковість, а результат цілеспрямованого інвестування та стратегічного планування. Особисто я вважаю, що ключовим фактором успіху Швеції є її підхід до мобільної інфраструктури, наприклад, залізниці. Замість того, щоб розглядати Wi-Fi у поїздах як запізнілу думку, вони інтегрували його в загальну систему, забезпечуючи надійне покриття навіть у найвіддаленіших районах. Це потребує не лише оновлення рухомого складу та впровадження нових технологій Wi-Fi 5 та 5 ГГц, а й активної взаємодії операторів та контролюючих органів. Прихильність Швеції ERTMS, залізничний зв'язок 5G і цілеспрямовані вдосконалення залізничних маршрутів 5G є інвестицією в майбутнє. 5G обіцяє значно збільшити швидкість передачі даних, зменшити затримку та підвищити надійність з'єднання, що важливо для пасажирів, яким потрібен надійний доступ до інтернету під час подорожі. Speed Gap, що відбувається в інших країнах. Чому ситуація така інша в інших країнах? Відповідь криється в кількох факторах. По-перше, багато європейських поїздів досі використовують застарілий Wi-Fi 4 і переповнений діапазон 2,4 ГГц. Оновлення до більш сучасних стандартів Wi-Fi і використання діапазону 5 ГГц може значно підвищити швидкість і стабільність з'єднання. По-друге, проблемою залишається якість інтернет-покриття за межами міст. Це призводить до проблем з Wi-Fi під час подорожей потягом, особливо в сільській місцевості.
По-третє, відсутність чіткої політики та координації між операторами та регуляторами перешкоджає розвитку надійної та якісної інфраструктури. Роль держави, інвестиції та політика. Як показує досвід Швеції, активна участь уряду відіграє ключову роль у покращенні якості Wi-Fi у поїздах. Інвестиції в інфраструктуру, розробка чіткої політики та координація між різними зацікавленими сторонами є основними сферами, на яких слід зосередитися. Я вважаю, що уряди повинні розглядати Wi-Fi у поїздах як важливу частину транспортної інфраструктури, а не просто як приємний додаток. Це потребує не лише виділення фінансування на модернізацію обладнання, а й розробки чітких стандартів якості та контролю за їх дотриманням. Особистий досвід і спостереження. Крім даних досліджень, хочу поділитися особистими спостереженнями. Подорожуючи Європою, я помітив, що швидкість Wi-Fi в поїздах сильно відрізняється в залежності від маршруту і часу доби. У великих містах із хорошим покриттям мобільного зв'язку швидкість зазвичай прийнятна, але за межами міст, особливо в сільській місцевості, Wi-Fi часто відсутній або працює з перебоями. Ще одна проблема – перевантаження мережі. У години пік, коли в поїзді багато пасажирів, які користуються Wi-Fi, швидкість з'єднання може різко впасти. Поради пасажирам. Уточніть покриття заздалегідь, перед поїздкою дізнайтеся про якість Wi-Fi на обраному маршруті. Користуватися мобільним інтернетом, якщо Wi-Fi у поїзді ненадійний, використовуйте мобільний інтернет. Завантажуйте контент заздалегідь, якщо вам потрібно працювати з великими файлами або дивитися відео, завантажуйте їх заздалегідь. Будьте готові до перерв, Wi-Fi у поїздах може бути ненадійним, тому будьте готові до перебоїв. Висновки та перспективи. Розрив у швидкості Wi-Fi у європейських поїздах демонструє, що інвестиції в інфраструктуру та розумні політики є ключовими для забезпечення комфортної та продуктивної подорожі. Швеція є яскравим прикладом того, як створити надійну та якісну мережу Wi-Fi у поїздах. У майбутньому, з розвитком 5G і FRMCS, ми можемо очікувати значних покращень у швидкості з'єднання та стабільності в європейських поїздах. Однак для досягнення цієї мети необхідна активна участь уряду, координація між операторами та розробка чітких стандартів якості. Я сподіваюся, що цей досвід надихне інші країни покращити Wi-Fi у поїздах, щоб пасажири могли комфортно та продуктивно подорожувати по всій Європі. Адже доступ до інтернету в сучасному світі – це не розкіш, а необхідність.